Доброго дня! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості і я з вами Тетяна Володимирівна. Нагадую, що я надаю індивідуальні консультації. Мої координати ви можете знайти в шапці профіля. А сьогодні я хочу продовжити розкривати тему, яку я почала в попередньому відео. Все ж таки, чому ми не являємося ефективними в наших діях, в наших комунікаціях, чому так важко досягати нашої мети, наші цілі поставлені, чому ми наштовхуємося на перешкоди. Хочу звернути увагу, що те, що буду розповідати, воно не стосується людей, які мають затримку інтелектуального розвитку або інші психічні захворювання. Це стосується тих людей, які мають нормальне психічне і психологічне здоров'я, але по якійсь причині вони не можуть все ж таки виплутатися з своїх життєвих ситуацій. Хочу повторити ще раз тезу про те, що ж таке є гріх людський. Гріх людський – це є помилка, ерор. Це коли ми не попадаємо в ціль, в десятку, в мішень. Ми попадаємо кудись інде, в молоко, а не в десятку, коли ми цілимося в мішень. Оце є гріх, тобто не бути точним, схиблювати, коли ми цілимо. Дуже часто, коли ми намагаємося чогось досягнути, ми цілимо і не попадаємо. І тому фактично ми становимося неефективними. Чому такі речі відбуваються з людьми? Давайте розглянемо, як дитина розвивається і як в неї відбувається становлення особистості. І до чого тут базові потреби людини. Значить, народжується дитина, у неї є елементарні базові потреби на тому рівні, на якому вона народилася, на тому рівні, який в неї вік. Там 0 місяців, пару тижнів дитини, які в неї є потреби. В неї є потреби, щоб мати нагодувала її грудним молоком, в неї є потреби, щоб зробили їй гігієну, надали їй безпечне місце для сна і так далі. По мірі того, як дитина підростає, в неї потреби збільшуються. Вони не те, що збільшуються, вони трансформуються, вони стають не такими. Але вони все ж таки залишаються базовими. Якщо в новонародженої дитини, в маля, є потреби, щоб просто доглянули, привернули увагу її тілу, і навіть не тільки тілу, а щоб мати ще, коли доглядає дитину, щоб вона посміхалася, щоб вона її торкалася, щоб була тактильність розвивалася і так далі.
Якщо цього не відбувається, дитина, ну, не переходить на наступний рівень своїх базових потреб. Вона перестає розвиватися. Скажімо, коли дитина вже там в 2-3 рочки, в неї є інші потреби, не тільки такі, щоб її вкладали спати, годували і, ну, піклувалися там про її ну, увагу, там розвивали, бавилися тими всякими погремушечками. В неї є інші потреби, вона починає в рочок вже ходити, в неї є потреба, щоб мама її водила, чи тато водив її за ручку. Якщо, от дивіться, ця потреба базова, щоб дитину навчили ходити, вона не буде покриватися, якщо батьки не будуть цим займатися, то в неї є дуже великий ризик не навчитися ходити. І вона зупиняється в цьому розвитку. Якщо дитинка стає там в 2 рочки, вона починає говорити. В неї є потреба, щоб та людина, яка її доглядала, щоб вона з нею розмовляла, комунікувала, бавилася, говорила, це є це, це є пташка, це є квіточка. Тобто в дитини є потреба, щоб з нею розмовляли. Коли закривається ця потреба, от як ми вивчаємо мову? Ми ж не вивчаємо зразу ту мову, на якій не говорить ну, її оточення, її батьки. Якщо ми є українці, то ми починаємо говорити на українській мові, на тій мові, на якій з нами говорять. Тобто потреба навчитися розмовляти, вона покривається ось в цей спосіб. Якщо би вона не покривалася, то дитина би далі була німа, вона би не навчилася розмовляти. Тобто на тому рівні, на якому не закривається базова потреба, відбувається тормозіння розвитку. Якщо дитина там вже в 5 років, вона бавиться там дівчатка в ляльки, хлопці в машинки, і таким чином вони закривають свою потребу в психічному розвитку. От хлопці вже, коли їм стає 18 років, вони закрили потребу бавитися в машинках, і ті, які бавились в машинки, вони є чудові водії.
Тому що вони на цьому рівні не затормозилися, вони це мають в підсвідомості. Воно пішло як навик, тому що вони тою іграшкою рулювали бі-бі-бі-бі-бі. І коли вони стають дорослі, вони це схоплюють на літу, їм не потрібно аналізувати. От помітьте, що навіть хлопець, який вчився в школі і мав, ну, такі не дуже хороші оцінки, скажімо, там на нульовому такому рівні, він може бути чудовим водієм. А як це так? От він ж аналізує дорожні знаки, там що відбувається, він, тобто не потрібно його інтелектуальних якихось здібностей, бо воно зайшло на інстинкт. Він це робить підсвідомо, він не аналізує кожну подію, яка відбувається на дорозі. Він на кожну подію реагує інстинктивно. І він в стані в дорослому вирішувати оцю ситуативну ситуацію. І він є ефективний. Коли, наприклад, батьки в дитинстві не закривають цю потребу, відмовляють, я тобі не куплю іграшку, цю машинку, тому що в мене немає грошей. Ця базова потреба в дитини, вона є не закрита. І давайте поспостерігаємо, оці хлопці, які досягнули того віку вже, коли їм потрібно керувати дорослим автомобілем, вони просто не здатні це робити. Вони не мають ні навику, ні бажання, вони мають страх перед дорогою і так далі. Ті дівчатка, які не бавилися в ляльки, з них мами нема, в них нема материнського інстинкту. Тому що ця потреба, вона була не закрита, і вони, коли в нас в тому віці, в якому виникла ця потреба, якщо вона не закривається, в дитини виникає травма. От як виникають, власне, оці дитячі травми, які потім всі намагаються в дорослому житті якось їх лікувати, якось трансформувати, нічого не виходить. Так ось, як же ж вони виникають? Вони виникають на тому місці, де базова потреба дитини не закрита. Тобто дитина не має опції перейти в наступний, скажімо, період, де її базові потреби вже будуть більш глобальні, і більш глобально приходиться їй працювати над їхніми закриттями. Таким чином, людина росте, а її особистість, вона тормозиться на тому рівні, на якому була не закрита базова потреба.
І потім, коли дитина виростає вже в дорослий стан, вона не має навику самостійно закривати свої потреби. І до чого ж тут те, що я пояснила, що гріх – це є промах. Тому що коли людина вже доросла, вона намагається закрити свою потребу не самостійно, а знаходить інший, скажімо, об'єкт, вона закохується в ту людину, яка вміє самостійно закривати оці свої потреби, яка на тому місці, де вона отримала травму, там в тої людини немає травми. І як відбувається оце влюбляння? Тому що вона бачить ту людину, яка тут, де я не можу закрити свої потреби, а я бачу людину, яка легко це робить, і вона щаслива, вона не має в тому проблем ніяких і так далі. І тоді, що я роблю? Я намагаюсь приклеїтися до цієї людини для того, щоб вона закривала мої потреби. Але ця людина ніколи не піде на контакт зі мною. Чому? Чому вона не піде? Тому що ви намагаєтеся з нею комунікувати не з дорослого свого віку, в якому ви знаходитеся, а з того дитячого, там, де відбувся тормоз розвитку. Ви намагаєтеся комунікувати з цією дорослою людиною. Ви знаходитеся в дорослому тілі, але ви не можете закрити базову дитячу потребу. Тобто, дивіться, коли не закрита дитяча базова потреба, у вас навіть не виникають дорослі базові потреби. У вас вся увага загострена на закритті все ще тих дитячих потреб. Людина по своїй суті – це є бажання. По мірі того, як особистість росте, в неї ростуть бажання. Але якщо бажання дитячі не закриті, ми намагаємося все життя закрити оці базові дитячі проблеми. І ми крокуємо від одної людини до другої, можливо, хтось мені все ж таки закриє цю базову потребу. І люди не розуміють, вони натикаються на тисячний раз, коли в них не виходить побудувати стосунки. Тому що вони фактично не хочуть будувати стосунки, вони хочуть за допомогою цієї людини, тому що ця людина попала в фокус їхньої уваги, що вона легко справляється з тими проблемами, з якими, скажімо, я не можу справитися. І все, я закохуюся в цю людину. Вона мені здається просто лучезарною.
Я не даю проходу цій людині. А ця людина починає уникати цього контакту. І люди тому комунікують неефективно, тому що вони з дитячого стану намагаються комунікувати з дорослими людьми. І те, що всі психологи говорять про інфантильність, це величезна проблема в теперішньому світі. Намагаються якось пропрацьовувати ще щось, але нічого не допомагає, тому що суть духовної поломки, вона лежить в тому, що оці дитячі банальні бажання, це не просто бажання, це є потреби дитини. Видавалося би, що іграшки – це просто дитина хоче ляльку собі, що це її бажання. Але ні, це вона в такий спосіб вчиться бавитися в дорослу людину. Це вона напрацьовує навик справлятися в дорослому житті. Та дитина, яка не набавилася в ляльки, вона не має навику бути батьками, в неї немає встроєної той внутрішньої фігури, якою вона буде взаємодіяти в дорослому житті, реалізовуючи себе як батько. Тому що дитина ця не відпрацювала цю потребу свою. Більше того, коли ми виростаємо, в нас ці потреби, вони повинні виростати. Тому що так ми ростемо над собою, так ми вдосконалюємося в цей спосіб через наші бажання. І оці, що багато хочеш, мало получиш, батьки, коли виховують, це вони відбивають дитині взагалі дорослішати. Тому що доросла людина відрізняється від дитячої тим, що в неї є і гроші, і в дорослої людини є секс. В дитини немає ще грошей, бо вона ще не заробляє, і в неї немає сексу. Коли ви проаналізуєте свою особистість, як зрозуміти, чи я знаходжуся в дорослому стані, чи я знаходжуся в дитячому? Спитайте себе, в мене є гроші, в мене є секс, значить я доросла людина. Я беру відповідальність за те, щоб собі організувати гроші і секс. Я доросла людина. Якщо в мене цього немає, значить я в дорослому тілі, внутрішня дитина, у вас немає ні внутрішнього світу, у вас немає встроєних в вашу особистість дорослих внутрішніх фігур.
Немає встроєних таких фігур, як чоловік, батько. Тобто така людина, вона не може переходити на наступний щабель розвитку вже, ну, в міфології, там в казках це король, тобто бути управлінцем. Ну, немає такої опції, якщо вона не досягнула навіть опції чоловік. І тому навіть коли в дорослих тілах ці люди одружуються, вони є неефективні, вони не можуть проводити цю функцію в життя. І ось таким чином, власне, вони промахуються, тому що вони ведуть себе хибним образом, хибним чином. Вони не мають абсолютно зв'язку ні з собою, тому що вони не мали досвіду покривання своїх дитячих потреб, своїх потреб в підлітковому віці, своїх потреб там в юношескому віці і так далі. Людина в дорослому віці може бути ефективною тільки тоді, коли закриті її потреби на всіх цих уровнях становлення себе, освідомлення себе. Якщо людина цього не розуміє, вона не розуміє, як їй бути ефективною в дорослому житті, як їй бути негрішною, тобто як не помилятися. Вона постійно помиляється, тому що діти, вони не мають образу того, тому що вони не напрацювали того досвіду, вплоть до того, що вони не можуть виконувати елементарні якісь функції. Це дуже, так печально дивитися на те, як дорослі люди, вони є безпомічні, абсолютно безпомічні. Це дуже сумна історія. Вони не можуть брати відповідальність за себе. Так яка може йти мова, що мужчина молодий, що він буде брати відповідальність за ту дівчину, яку він взяв собі в дружини, за дітей, яких вона народить, за те, що він буде їх забезпечувати, що їхня сім'я буде в безпеці. Нема такої опції, розумієте? І тому важливо, ну от як людина може стати щасливою, коли її на такому базовому, самому мінімальному періоді розвитку не були закриті її базові потреби.
Для того, щоб почати взагалі якийсь рух, вектор руху до якогось відчуття щастя, радості, людина повинна навчитися самостійно для себе щось робити, от бути цінною для себе, звернути той промінь уваги на себе, подивитися, а що мені бракує в тому світі, що я хочу, які мої бажання, тому що людина живе до тих пір, поки в неї ще є бажання. Коли вона спостерігає, що ніхто не задовільняє її бажання, нічого з її потреб не відбувається, вона хоче, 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 потім вона зневірюється і перестає хотіти. І все, і помирає, до побачення. І так вона і не жила, і не була щасливою, і не стала якоюсь успішною, і писала записочки на Новий рік, і нічого це не ставалося. Тому що вона сама для себе, ця людина, нічого не робила, тому що їй казали, що щось робити для себе – це егоїстично. Так поки ви не наповнили свою душу, щоб від повноти, от коли наливаєш в чашку там молоко чи воду, і коли вона є повна, з неї починає переливатися. Точно так само, якщо ви заповните свої всі бажання, всі свої, те, чого ви прагнете, то з вас почне це виливатися, і ви тоді зможете бути даючою людиною іншій, ви тоді зможете ефективні пари будувати. Поки ваша душа є не наповнена, і ви намагаєтеся іншою людиною заповнити оці дзюри, оці простори непокриті, у вас нічого не буде получатися. Ви не знайдете щастя в стосунках, тому що у вас немає що дати тій людині. Тому що ви самі не наповнені. Треба наповнитися, щоб було от повінця, покриті мої бажання. Я самостійно покриваю свої бажання. Тільки щось захотіла, пішла для себе зробила. Тільки щось захотів, пішов для себе зробив. І так кожен раз роблю, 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 а потім в якийсь момент я думаю, о, я вже нічого не хочу, я вже все для себе зробив, тепер хочу для когось робити. Потім я вам колись розкажу, коли у вас наповниться вже ця чаша, що ви все вже зробили для іншого, ви потім перестаєте навіть і для іншого хотіти. Ви потім інший є етап розвитку особистості. Але поки ви для себе все не зробили, що ваша душа хотіла, а починаєте щось робити для когось, це тільки для того, щоб отримати в зворотній, в свою сторону від того іншого. Тому що ви не навчилися получати напряму від себе. У вас є такий спосіб, що треба спочатку комусь дати, а взяти ви можете тільки від когось, а сам від себе ви не можете взяти.
І от в цьому помилка є. Щоб бути, ну, хоча б побудувати якусь пару ефективно, треба навчитися спочатку собі щось давати з задоволенням. Я роблю, ну, не тільки хлопцям пиво купляти і там, ну, ще щось таке, лежати на дивані. Може, ваша душа ще щось хоче, крім цього. Якісь бажання. От треба подивитися, що в мене є хлопцям, ну, крім банальних бажань, тому що в дівчат є море бажань. А в хлопців мало бажань. Проаналізувати свої бажання, які вони є непокриті в вас. Що я можу для себе зробити, для себе коханого, для себе забутого, закинутого? Що я можу для себе зробити? І коли я наповнюся, я буду щасливим, тоді я зможу тільки підходити до дівчини і щось їй пропонувати. Поки я не наповнився, я не маю права підходити до дівчини. Тому ось ця інфантильність, вона народжується від того, що ми не навчені самостійно працювати з собою. Я собі не цікавий, я відчуваю до себе щось тільки в той випадок, коли хтось на мене звернув увагу. Чому я сам для себе не являюся цінністю якоюсь? Ми можемо себе пропонувати в парі тільки в тому випадку, коли я являюсь для себе якоюсь цінністю, тому що для коханої людини хіба я буду пропонувати щось нецінне? Якщо вам це відео видалося корисним, я вас дуже прошу поставити лайки, підписатися, натиснути на дзвіночок для того, щоб приходили вам повідомлення, коли я виходжу в ефір. І на все добре, до нових зустрічей на моєму каналі.